О свята і багатостраждальна преподобномученице Параскево, до тебе, тепліше за нас до Бога, молитвенице, припадаємо і старанно молимося. Умоли Господа і Владику нашого прибавити милість свою до нас, негідним рабам Його, дарував же нам душевне і тілесне здоров'я, родючого повітря благорозчинення, у благочестії християнства успіх, до життя тимчасовому потрібна задоволена, і вся спасіння потрібна, да мирно і побожно поживши. Сподобилися благу кончину християнську покращити і Царство Небесне успадкувати. Їй, представниці наша добра, чи не посоромив надії нашого, єже по Бозе і Пресвятій Богородиці, міцне на тебе покладаємо, але будь нам заступницею на спасіння. Нехай сподобимося укупі з тобою і всіма святими в радості блаженства вічного славити у Твоєму заступництві велику милість Бога нашого, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.